Hello, дружні, з вами Деніс Дружній, з вами Деніс Дружній, з вами, з вами Деніс Дружній. Сьогодні будемо реагувати на лейси, білі гриби зі сметаною. Марія Ху, Марія Хі, Марія Зі, Марія Хі-Хі. Коротше, друзі, купив я сьогодні Lay's, білі гриби сметаною. Я знаю, я обіцяв, що куплю Lay's Лобстер, але щось я не пере... перед тим, як піти в магазин, не зайшов у студію Ютуба. Ну, так вийшло, не зміг зайти. І не подивився, чи ми знімали на лобстер, чи не знімали. Мені от такому перед магазином, думаю, та блін, нам, а вдруг знімали, якісь червоні чіпси були. А то виходить червоні чіпси, я подивився в студію Ютуб, то було барбекю. А то, що колір пачки червоний, а так лобстер ми не знімали. Ну, другим разом. Зато я дуже хотів білі гриби попробувати. Того, що гриби я в дитинстві, походу, останній раз смак гриби їв. Мені самому цікаво смак гриби нагадати. Я гриби люблю. Тому я хотів, взяв грибочки попробувати. А вже лобстер, пишіть в коментарях, чи хочете лобстера. Набереться багато коментарів. Так, знімай на лобстер, я знімлю. Тому такі справи, поїхали до заставки. TheDenisFriendly реагує, Деніс Френдлі реагує. Сьогодні буде реагувати на чіпси картопляні зі смаком білих грибів зі сметаною, які називаються Lay's, Lay's, Lay's. Читаємо ваші коментарі. Тільки що подивився на YouTube, пішли коментарі е, на моєму каналі під роликом зіркою. Е, під е, роликом, де ми знімали булочку, нічого нема. Що. Дивимося. Ну, спочатку перед... Ага, відеокліп сьогодні на двадцять двадцять виходить, та. Чекаємо. Все, є. А ну булка, ну є хоч якийсь один коментар. <laughs> Ну і... <laughs> Ну я поняв. Ну це для перевернення уваги, нема коментарів. Ой, якраз чіпси хтось знімає. Одна минута, один час, один день чіпси. А це вони типа готують, та? А ну чекай, одна минута проти один час. Не зрозумів. Коротше, давайте під зіркою читати. Так, поїхали. сімнадцять коментарів. Ого, це за, за цей час ви мені лишили, нічого собі, я тільки що відповів. Е, дуже дякую, поїхали. Айфон Айфонович, класна посипка у цій булочці. Ну, прикольна посипка, я зацінив. От дійсно, ця булочка реально була смачна. А та сиром просто реганина, та, просто блювотиння. Е, Леонович, класна зірка, так, я пам'ятаю цю зірку. О, олд канала, дивився мої ще ролики з тих з двадцять першого року бачу. Чекаю Бьорн двадцять третього лютого. Е, скоріше за все, двадцять третього лютого не буде. Напевно, буде десятого березня. Я хочу десятого березня. Я, напевно, Бьорн куплю десятого березня оригінал, а вже тридцятого березня зі смаком там кавун і яблуко, здається. Чи, чи груша, яблуко, зелений, коротше. Коротше, Бьорна не буде двадцять третього. Бьорн буде пізніше, та. Е, Настя Тушенцова, бо я собі так подумав, ліпше пізніше Бьорн, та, десяте березня. Молодець, що відклав телефон. А, дякую. Добре, чекаю чіпси. Знімаємо. Класна футболка Apple. Дякую, але вже знімаємо сьогодні в червоній. Ну, я казав, на ранок у жовтій, тепер на вечір червона. Та. Леруся, виходить, що ти встиг два ролики записати. Та, за ранок встиг. Тому і думаю, що зараз е, перший я вже зняв ранком, е, ну, в другій годині, тепер вечором. Думаю, встигну, та.
Е, Настя Тодорченко, ну так, зірка з кавою це вже новіше, бо з молоком вже було. Ну, це вже з кавою краще, та, з молоком було. Ура, два відео зранку. Ну, так як ви просили. <laughs> Ніхто. О, я радий, що вам подобаються ці два відео зранку. Але чому ти, Настя Тодорченко, під другим відео не лишила коментар? Напевно, ще дивиться. Е, не с- Арабік Бой, на сторіс тебя смотрят. Ну дивися, Арабік Бой, за тиждень подивилося тисячу людей мою сторіс. Таке собі, так. І взагалі не переходять на мої відоси, це саме найгірше, оце саме обідно. Ну, що маємо, то маємо. Настя Тушенцов, ура, відео будуть, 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 бо я надіюся, що буду берегти техніку. Арабік Бой, ну да, я думаю, позже напишу тебе сто коментарів. Е, та, я теж в це вірю, що під вчорашнім відео з цукерками напишу сто коментарів. Мюслі, береги телефон, иначе есть більше не будеш. Їсти то буду, але не на камеру, і це буде обідно. Надіюся, що все буде ок. Е, і перший комент від мене з... Е, а, від добре ж ти перший написав. Просто Бемікс написав: "Привіт, я Лімончик". Привіт, помню, бо я помню Лімончика, він, а він тепер просто Бемікс. Він назвався раніше Лімончик. Добре, Лімончик, ми приступаємо до Lay's е, білі гриби зі сметаною. До речі, світло поставили вже дві, два лампочки, вже буде яркіший контент, тому починаємо. Не знаю, щось мені задуже світло це, це світло. Ну окей, хай буде як є. Поїхали їсти. Поїхали, поїхали, так, поїхали їсти з вами чіпс Lay's. Lay's грибочки. Зараз вам відкрию пачечку, подивитись, скільки в пачці. Ну, серйозно, народ, лобстер буде пізніше. Я й сам хочу нагадати смак сметани і гриби. Вау! Поки що пахне чіпсами, так. Пахне чіпсами ось такі. Чіпси. Ось так. Ну, чи багато, чи мало, вони, вони засипали посередині. Ця пачечка п'ятдесят сім гривень. Дуже дорого, ну що зробиш? Я би взяв і меншу пачечку. Ну вже. Середня то середня. Е, цей. Велика то велика. Поїхали від нуля до десяти. Ммм. Чути більше сметаною. Хм. Щось грибів не чути.
Ну, хай буде вісім балів, бо гриби не чути. Так. Ну, смачно. Але грибів не чути. М'яти трохи, так. Думаю, що на YouTube Short лишати не буду. YouTube Short так не набирає перегляду, тому їмо скільки їмо. Так. Може трохи чути грибами. Ммм. Лобстер були рифлені, а це не рифлені чіпси. Ну, просто. Просто ті чіпси такі палички тут тако е, у чіпсах, а тут без цього. Ну, таке. Нічого, другим разом візьмемо рифлені.
Хай буде вісім балів, бо гриби не чути. Давайте дізнаємось, чи подобається моїм підписникам відео, як я просто їм. Пишіть в коментарях, чи подобається вам дивитися, як я просто їм на відео. Мені цікаво почитати. Пишіть в коментарях. Пише білі гриби, то я і чорні, походу. Ммм, м'ясо. Пам'ятайте. Мені здається, що чіпси з перцем смачніші, ніж з грибами.
Мені ще залишилося ось тільки. Давайте доїдати. Доїдаємо, не качаємо. Ммм. Я нагадав. Давайте просто сметаною попробуємо. Бо я навряд чи буду ще купувати зараз білі гриби м, сметани. Сметана. Щоб просто м, раді ролика. Це ж дорога, п'ятдесят сім гривень. Я йду по сметану. Навряд чи буду купувати, тому давайте попробуємо зараз. Сметана. Беремо чіпси, макаємо. Ой, не вийшло. Так обережно. Ну, на вісім балів. Вроді би як смачно. Ну, дайте. Ну, нормально, вісім балів. Все, більш пробувати не буде. Ха. Мені ще зараз кліп для вас монтувати, нагадав. Відеокліп вийде сьогодні, вийде завтра і двадцять третього лютого. Так.
Упустив чипси. Ліпше землі не їсти. Більше їсти не буду. Блін. Волосина на чипсах. Ненавижу. А. Ну, треба попробувати лобстера наступного разу. Ой, смачно. Це раз на шорти знімати не буду, мало переглядів не набирається. Просто з'їм усе на відео, все, сказав.
Приїхав, сьогодні ви знаєте по новинах, що Байден приїхав сюди до нас в Україну. Знаєте, така, така відома людина і завітала до нас в Україну. Як максимальна підтримка нам, ну, вони, президент США показав нам Україні. Ну, дуже класно. Ну, це класно. А я доїдаю. Класно. Приїхав в Київ до президента України. Класно. Так. Знову забилося в зуби. Що ж, друзі, ми з вами з'їли. Класно. Пару хвилин ролика, пішли на чіпси. Залишки лишилися, так? Ну що ж, зараз я всі залишки доїм до останнього. Ну, ще лишилося? Так. Добре, друзі. Що, землі не буду їсти. Землі не буду їсти, бо їж з землі, потім волосини. Фу, гидота і, го... і огида, та. Тому, не... Тому, якщо у вас їда падає на землю, ліпше її зразу викидати, бо на землі може бути, що хочеш, прилипне до їди, ви мене зрозуміли. Коротше, пару слів за ці чіпси. Я очікував більше. Я очікував, що буде дуже чути сильно сметану і буде класно чути гриби. Гриби чуть-чуть чути десь, м- дам, хай буде десять відсотків із ста чути грибами, а сметаною чути п'ятдесят відсотків із ста, розумієте? Тобто сметани трохи чути, а грибів майже взагалі не чути. Тому це мінус, тому така оцінка вісім балів. Більше, якби добре було чути грибів і сметани, ну хоча б грибів більше, я би поставив дев'ять. Тому такі справи. Я грибну приправу їм, і вона мені смачніша, ніж ці чіпси. Прикиньте, а ну зараз достану грибну приправу. Якщо вона, звичайно, у нас є.
Куряча грибна. А, її треба розпаковувати. Ну, давайте раді вас розпи- розпакую і просто попробуємо. Грибна приправа, бачите? Раді вас розпакую. Я просто хочу порівняти, чи буде вона смачніша за чіпси, чи не буде. Ну, мама буде в курсі, що я відкрив. Так. Ану. Ну, якщо багато їсти, то противно, але вона смачніша. Вона смачніша, ніж чіпси. Я ци- цим грибні приправу можу дев'ять поставити балів, а тут всього вісім. Ну, тому такі справи. Розчарували чіпси, я очікував більше. Ну, наступні чіпси вас чекають лобстер. Та. Тому такі справи. З вами був Деніс Френдлі. Дякую вам за перегляд цього відео. Більше, напевно, не знімаю. Достатньо чотири контента. Думаю, чотири відео за сьогодні це нормально. Ще п'ятий відеокліп горизонтальний, п'ять відео виходить. Шортів більше. Все. З вами був на зв'язку Деніс Френдлі. Підписка, лайк, коментар. Лайк, якщо YouTube не спише. Все. Е, всіх обняв, всіх поцілу... Під... Всіх обняв, всіх поцілував, всім пока. На добраніч. Ой. Класні чіпси. Ну ні, не класні. Розчарували. Я очікував більше. Я очікував більше. Тому такі справи. Всім пока-пока. Бувайте, друзі.